Приготуємо медові пряники. Для цього нам потрібно 80 мл води, 140 г цукру, 100 г меду. Ставимо на повільний вогонь і нам потрібно це все розчинити. Кип'ятити не потрібно. Додаємо 50 г вершкового масла. Потім додаємо чайну ложку соди. Пішла реакція, все воно запінилося. Все можна знімати з вогню, хай воно охолоне. Потім беремо 350 г борошна. Я додаю чайну ложку кориці. І перемішуємо це все. Наш сироп трішки охолов, вливаємо. Всипаємо наше борошно поступово, поки що все не будемо всипати. Замісюємо тісто. Потім я беру плівку і виложую тісто на плівку. Заматую тісто в плівку і кладу в морозилку десь на півгодини, щоб воно трішки задубіло і щоб потім було легше формувати пряники. Так, посипаємо робочу поверхність борошном. Потім беремо і розкатуємо наше тісто товщиною десь 8 мм. Потім беремо і вирізаємо пряники. Можна це робити за допомогою стаканів або взяти різні форми. Беремо лист, простилаємо пергамент і виложуємо наші пряники. Ставимо в духовку 180 градусів на 10-12 хвилин.
Такі в нас вийшли пряники. Ну що, кому це відео було корисним, ставимо лайки, підписуємось. До наступних зустрічей.